У дві тисячі чотирнадцятому році рівень туризму в області впав на сімдесят п'ять відсотків, якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року. Такі дані наводять в департаменті туризму облдержадміністрації. Зниження активності туристів викликано складною політичною ситуацією в країні. Деяке пожвавлення спостерігалося лише протягом травневих свят. Закордонні напрямки сьогодні особливою популярністю не користуються. Надто дорого.
Переважно вартість відраховується або в доларах, або в євро. І звісно, що це вдарило по кишенях українців, які зараз не можуть собі дозволити такий вартісний відпочинок.
Попри це, дехто все ж таки купує путівки на іноземні курорти – в Туреччину та Єгипет. Більшість полтавців, кажуть в департаменті туризму, віддають перевагу відпочинку недалеко від дому. Найбільш активні обирають маршрути з Західної України, а решта проводить травневі свята деінде поруч.
И в Крым уже ж не пускают, <laughs> наверное. Куда-то будем дальше ехать.
До мами, вона живе в Житомирській області. Хоча і страшно з теперішніми подіями десь їхати.
Відпочивали в селі. Дуже добре, на природі, на огороді.
Отдыхали, в черте города отдыхали, да. К речке ходили с детьми, не более того.
Ні, не відпочивав.
Чому?
Трудився.
Злидні обсели, довели нас, да покращувались. Що я можу сказати?
Приїздять туристи і на Полтавщину, переважно з сусідньої Харківської області. першого та другого травня спостерігалося пожвавлення у музейних закладах, але найбільш популярні так звані садиби зеленого туризму.
Ми проводили моніторинг садиб зеленого туризму, то ті, що найбільш відомі, розкручені, так скажемо, садиби, то там наперед вже місця заброньовані. Тобто відпочинок з великих готелів змістився до невеликих приватних садиб зеленого туризму.
У департаменті інфраструктури та туризму сподіваються на поліпшення після нормалізації ситуації в Україні.